Так склалося, що на початку липня цього року в славних краях Чигиринщини назрівав масштабний благодійний мотофестиваль «Сила нації». І я, мавши змогу туди попасти, не впустив такої нагоди. Заточений та укомплектований до поїздки «Гладіус» чекав вже на закінчення мого робочого дня, після чого ми покрутили в дорогу. Відправна точка була Бровари. На виїзді з міста я мав зустрітися з мотоколегою. На цей фест ми їдемо разом. Поки чекав товариша, то біля АЗС з'явився ось такий мопедик. І через декілька хвилин на горизонті виднівся силует нашого мотоцикліста.
Наши в городе.
Робимо стартовий знімок, запрягаємо коней та гайда крутити колеса. В нас біля 240 кілометрів шляху, а на годиннику біля 6 вечора вже. То будемо старатися їхати з вітерцем, щоб до темна встигнути. Проїхавши біля півшляху, ми зупинилися на АЗС, щоб залити палива та трішки перепочити. А поряд вже розпочиналась Черкаська область. Я призупинився, щоб зробити знімок тут. Адже колись я проїжджав також Явою на цьому місці, на фестиваль Тарасову гору, та робив також знімки.
Можна сказати, що без жодних зусиль ми опинилися на правому березі і продовжували рух вже по місту Черкаси. Правда, не через центр, а околицями. Та нам ще якихось кілометрів 40 і ми будемо на місці. Але ці останні десятки кілометрів були найтяжкіші, бо дорожнє покриття мало перемінний характер. Значить, фестиваль проходить в селище Мельники. Ми вже катимося прямою вулицею до нього, і можна замітити, що до самої території сотні метрів ще, а двіж зустрічний все збільшується та збільшується. Людей, мабуть, тут уже чималенько зібралось. Такс, зліва вже бачу ось сцена. Територія тут, до речі, закрита і вхід має бути 600 гривень. Тепер десь тут має бути ще місце реєстрації. На годиннику, правда, вже підійшла 10 година. Скоро буде зовсім темно, а попереду саме веселіше. Ще встановити палатку потрібно. Люблю, звісно, я це діло, але ось бачу, де вже всі реєструються. Зараз ми підемо туди також.
Це не дорога, це направлення, бля.
Це пиздец. Я їду, тут внезапно яма така, що я залізу, так руку подниму.
Тут при оплаті, до речі, давалися браслети, сувеніри, буклети, талон на безкоштовну кашу, пиво. Та можна було 50 грамів хряпнути.
Добрий вечір. Добрим людям.
Та й поки ми дочекали своєї черги, стало вже зовсім темніти, а камера, що на шлемі, взагалі в темноті погано знімає.
А мені можна і 50 грам, якщо чесно.
Яких 50 грам?
Далі пішло розважалово з палаткою. По-перше, ми місце єлі знайшли, по-друге, там же абсолютно темно було. Та знайшлись добровольці, які мені допомогли, і мій ночліг був готовий. Потім беру предмети першої життєвої необхідності на фестивалі і йду до сцени. Знаю, що там десь повинен бути Євгеній мототовариш та Євовод Юрій своєю компанією.
Пощасливилось на цьому заході зустріти таких людей. От. Опа, раз. Опа, два.
Будьмо.
Опа, опа. И остальные. За это и выпьем.
Потім все за програмою фесту. Пиво на розлив, виступи гуртів, паління чучела, чаркування до пізньої ночі.
Річка, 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 річка невеличка, молодці! Ти ж мені кохання принесла. А біля річки, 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 я зустрів Марічку, ой, Марічку, дівчину сусіднього. Усміхаються люди привітні, так як ви, усміхаються люди привітні. Озирнувся я навкруги, бачу квітне надія земля, все буде добре, пані добре.
Концерт закінчився біля 12-ї ночі, п'яні мотоциклісти почали влаштовувати свій концерт, і я близько першої прийшов вже спати. Якщо під дією алкоголю мені ще заснути вдалося, то про виспатись на таких заходах річ йти не могла. Прокинувся я ще не було шостої від шуму мотоциклу, говору люду та страшного сушняка. І як назло, ще й води залишалося зовсім трішки, що навіть прийшлося йти шукати, де купити. Ось по цій доріжці вчора в час ночі випившому було весело підійматися, скажу вам так. На мотоциклі підійматись вперше також було весело, тому що тут пагорб. 6 ранку, людям не спиться, я то прийшов водички купити, а вони за чим?
Получається, що води нема де попити, можна тільки пиво попити, правильно?
Просидівши якихось півгодини, втомив спрагу і пішов ще, думаю, 2 годинки перекимарити, чому б і ні. А ось уже вихід номер 2. Зразу видно, що народ потроху оклигав і вже щось знову соображають опять. Так, власне, виглядає наша галявина, де розмістилось багацько гостей фесту. Вчора тут з усіма знайомилися, та сьогодні більшості не пам'ятаю, як звати. Класика жанру. Вже прийшовши в себе та посьорбав якоїсь юшки, вирішую йти знову вниз, до сцени. Вам детально познімати саму локацію. Та й все цікаве, що буде мені попадатися на шляху. Зараз будемо дивитися на це разом. Тут же на підніжжі пагорба по праву руку мені сходу виднівся якийсь ремісник, який займався ремеслом. Вже ближче бачу, що то вироби зі шкіри, і вони продають прямо з-під станка. Можна бачити різні ремні, напульсники, чохли, предмети БДСМного характеру тощо. Всі бажаючі он підходять, дивляться, хтось купує, хтось тільки спитати, ну, якось так. Територія, хочу вам сказати, є де розвернутися та й що глянути. Тут перед сценою наставили, бачу, мотиків. Зараз будемо знаходити щось цікаве, знімати, показувати, відображати. Як вам? Думаю, любителям опозитчиків зайде. А це щось на базі Хонди, а це ось сіновальчик, на якому ми далі будемо також лежати. Також на території чимало торгових точок, де можна купити як сувеніри, так і поїсти, випити, і де присісти. А ось цей парнішка, власне, автор ось цього каверу, який мені дуже зайшов.
Забувся вам розповісти про одну штуку. Хотів давно сказати, а граю під фонограму і весь концерт він. <laughs> Насправді концерт повністю записується весь на ходу, і це не фонограма, ні. Я вам отвечаю. Отвечаю прямо. Отвечаю прямо. Отвечаю прямо. Добре, продовжуємо пісню.
Нє, ну мелодіка просто кайф. Хто не зрозумів, це кавер на Скрябіна «Говорили і курили». Далі буде зрозуміло це. А ми рухаємося далі по напрямку. Нам потрібно обійти всю локацію, побачити максимум, що тут може бути.
А ось ще один парнішка привіз свій мотоблок на номінацію «Самий народний транспорт». Буде приймати участь в конкурсі. А ось ця тьотя вирішила хлопцям провести урок зоології. Тема «В світі тварин». Доволі так інформативне навчання. Тут я вже вийшов за територію, хочу подивитися, що там робиться біля реєстратури. Як бачите, можна і ванну прийняти, безліч різних людей зустріти. А так виглядає мій фестовський образ. І, мабуть, потрібно виділити, що в програмі фесту на сьогоднішній день була поїздка на закинутий населений пункт Орбіта, куди я поїхати не захотів. Люди, які там були, мені повідомили, що я нічого не втратив. Ось, мабуть, більшість з них саме звідти повертаються. А так само вже в нормальному освітленні можна побачити місце приймання гостей. Саме тут я зустрів організатора фесту, він зустрічав гурт «Шкереберть» і обговорювали вони якісь деталі. В кадр попадає опозит, а за ним сходу Honda WRX. Колись мріяв про цей мотоцикл. Це щось на трьохколісному, знатоки, підказуйте назву, я не знаю, якщо що. Сцену розпочинали підготовлювати до вечірніх концертів. Атмосфера взагалі кайфова. Цепляєш пінту пива і пішов таки по території споглядати за відбувавшимся. Щось бачиш нове, нові знайомства, спілкування. Т.д. й т.п.
Скільки така от коштує?
700.
Поняв. А мій розмір буде?
Так. Це відео.
Із пакета бульйон нагадав собі, що не спитав у тебе телефон.
Батя може!
Ну пиво тоді випилось багацько, як можна бачити. Ну а це черга за ним. А оцей дядько для багатьох знайома людина, здоров'я йому. Також проводились силові змагання і можна було зустріти різні цікаві ретро-мотоцикли. Но Панонію, що я хочу замітити, я тут не зустрів. Мабуть, в цьому є моя вина. Та й ближче до вечора розпочався виступ гуртів. Сцену відкривав гурт «Шкереберть». Народ потрішку підходив до сцени і починали за цим всім спостерігати.
Після шкеребертя був виступ триб'юту гурту «Металіка». Ось ця музика на всі часи, для всіх народів і при любій погоді. Ми, до речі, в той день також зустрілися з діловодом Юрієм, Євгенієм, взяли пива та й разом пішли спостерігати за концертом з локації Сіновальчику. Там, до речі, можна було і здрімнути, деякі люди навіть скористалися цим моментом. А пізніше до нас іще підтягнулися друзі Юрія, де ми разом всі зробили спільний знімок. І вже біля 10-ї вечора розпочався виступ головного хітлайнера фестивалю – гурт «Карна». Їхній виступ ми також зацінили. Карна була заключним гуртом, який тоді виступав. Ми ще тоді для гарного сну трішки накатили. На ранок, звісно, більшість довго не могли прийти до тями, а я з самого ранку йшов вмиватися і там зустрів Юрія.
Надо заснять, еще один выживший. <laughs> Привет. <laughs> Да, как оно? Выглядишь бодрячком.
Після водних процедур йду замовляю собі якоїсь юшечки трішки посьорбати, та й направляюся вже до палатки. Приймаю рішення її потихеньку починати розбирати, пакувати мотоцикла і готуватися відправлятися вже додому.
Серед наших сусідів багато вже також був на старті, а дивлячись на інших, то вони не проти іще пару днів тут провести.
На відеопленку записую.
Это Влада провоцирует, да, Влад? Я сегодня уже въебал.
Приблизно біля 12-ї дня мій мотик вже був повністю готовий, прогрівався. І потихеньку почав я направлятися в сторону до виїзду.
Шановні, всім пока!
І в цьому проміжку покажу вам дорожку, по якій ми підіймалися, ну зараз уже спускаюся. Тут, до речі, я їду взагалі не на передачі, а лише переднім тормозом трішки притормажую і заднім, тому що тут спуск доволі такий гарненький, ну на камері це все не передається. Можна вже замітити, що людей, що мотоциклів, що палаток стало набагато менше. Вже більшість людей роз'їхалась по домівках. Фестиваль пройшов, якщо чесно, мені все дуже сподобалося. Звичайно, їхати трішки далековато після роботи було тяжковато, але ми з цим справилися, ще й гарно погуляли тоді в той вечір. Благо мені вдалося багато чого зафіксувати на камеру. В майбутньому буду це передивлятися з таким приємним настроєм, згадувати ці всі моменти. Обов'язково потрібно наголосити, що головна мета цього фестивалю був збір коштів для Збройних сил України. До речі, там зібралась доволі така кругла сума. Я заходив до організаторів на їхню сторінку, вони там це все звітували про їхні розпорядження коштами та планами на них. Інформація вся в відкритому доступі. Якщо комусь цікаво, то моніторте, це все можна знайти. Ну а я вже в зворотному напрямку направлявся сам, періодично зустрічаючи по дорозі мотоциклістів. Ну і робив декілька зупинок.
На самій дамбі є ось така от пісцинка, доволі приваблива для фотографування. Десь іще на комп'ютері є фото, як ми на явах тут робили знімки з моїм товаришем, коли їздили на Тарасову гору. Ну і в Броварах я був десь біля 17-ї. Трішки в коматозному стані, правда, але щасливий. Дякую кожному за перегляд. Надіюсь, я цим своїм відео нікому там не став поперек горла. Якщо ні, то можу стати. Дякую ще раз за перегляд.